Працюють в виконавчій гілці влади і, власне кажучи, представляють, ну, скажімо так, президентську гілку, або вони більше представляли Львівщину в Києві, ніж президента у Львові. А якщо від співпраці нашої буде більше надходити коштів з державного бюджету, то чому б і не співпрацювати? Тому що Львівщина, на жаль, попередні роки отримувала з державного бюджету багато, не отримала того, що могла би отримати. І ми маємо цілу низку показників, які кажуть, що і заробітна плата на Львівщині вчителя 20 місце в Україні, і на охорону здоров'я набагато менше, ніж в інших регіонах. І, власне кажучи, для того, аби ця різниця була нівельована і, мабуть, треба співпрацювати. Щодо звіту, то звіт казначейства є, звіт по програмах буде, він буде детально прослуханий на рівні профільних комісій і профільних управлінь обласної ради та адміністрації. Далі буде узагальнено звіт по програмі соціально-економічного і культурного розвитку. Як правило, з таким звітом виступає голова адміністрації. Думаю, так буде і на цей раз. Ну, а депутати колегіальний орган оцінять об'єктивно і якісно.